Звуки генераторів та графіки відключення світла. Буденність українців. Після масованих атак армії Р Ф на енергетику у державі запроваджені погодинні та аварійні вимкнення. На Дніпропетровщині, за даними ДТЕК, електроенергія у домівках місцевих відсутня від трьох до шести годин. Жителі всіляко намагаються підготуватися до блекаутів. В одній з дніпровських багатоповерхівок на житловому масиві Парус ще у серпні встановили сонячну електростанцію.
Зараз ми бачимо частину панелей, які встановлені на дах. Потужність кожної чотириста шістдесят п'ять ват.
Голова О С Б Б каже, станція в разі відключень світла заживлює котельню і будинок залишається з опаленням і гарячою водою. Ба більше, працюють ліфти. Якраз під час зйомки будинок був знеструмлений, втім підйомник рухався.
І вчора, і позавчора були вимкнення світла, але е, все витримало, бо вони були короткочасні, батареї вистачило, котельня не вимикалася, ліфти не вимикалися, все працює в штатному режимі.
На даху будинку встановили майже сто п'ятдесят панелей. І попри хмарну погоду багатоповерхівка отримає енергію.
Наприклад, зараз ми бачимо, що будинок майже повністю перший під'їзд знаходиться на сонячній електроенергії. Зараз генерація йде п'ятсот ват майже і споживання будинку п'ятсот п'ятдесят ват. Тобто з міської мережі ми дуже мало е, підживлюємо, щоб тримати все в робочому стані. А батареї ось заряджені на сто відсотків.
Також у будинку заживлено ворота та хвіртки. У подальшому планують підключити усе обладнання О С Б Б.
Також е, можна подумати про те, як забезпечити себе тепло в багатоквартирному будинку, утеплити будинок, разом з сусідами замінити вікна а в під'їзді, замінити вхідні двері, встановити тамбурні. Це дасть реальну економію, там п'ятнадцять-двадцять відсотків реальної економії і збереження тепла.
До відключень підготувалися і важливі комунальні підприємства Дніпра. Так, теплоенерго встановили майже дві сотні генераторів на котельні.
Зробили на три доби запас палива, дизеля, бензину. У нас є своя техніка, яка може підвозити воду для підкачки котелень. І можемо бензовозом їздити по об'єктам і доливати, довозити паливо. Якщо не буде мережі, не буде, у нас є рації, ретранслятори, у нас є точки збору для того, щоб вирішити питання і Як то кажуть, пропрацювати моменти робочі.
В умовах блекаутів звикли працювати і у водоканалі. І цього року до відключень підготувалися ретельніше.
Для підвищувальних насосних станцій, для підйому води на верхні поверхи установлена система накопичення електричної енергії, котрі в автоматичному режимі спрацьовують і забезпечують роботу обладнання на час відсутності електричної енергії. Наразі забезпечені наші об'єкти дизельними генераторами. Всі генератори пройшли технічне обслуговування, проводимо технічні регламенти та запаслись дизельним пальним.
Енергосистема України ще з дві тисячі п'ятнадцятого року внаслідок збройної агресії Р Ф на Донбасі почала втрачати велику кількість генерації, пояснює Олег Попенко. А з початком повномасштабного вторгнення та окупації Енергодара Україна втратила найбільшу атомну станцію Європи. Ситуація може загостритися, адже ворог продовжує знищувати енергооб'єкти. Особливо страждають прифронтові зони.
Можна сказати, що ми будемо з вами під загрозою сидіти без електроенергії, будемо сидіти по десять, дванадцять, шістнадцять, двадцять годин. В деяких регіонах світла не буде по декілька діб.
Попенко додає, невдовзі на українців може чекати і підвищення тарифів на електроенергію. За його прогнозами, ціна за кіловат-годину сягне семи з половиною гривень. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.